Всім привітики, друзі! Вітаю вас у себе на своєму каналі. Міцного здоров'ячка бажаю. Кому цікаво, заходимо, будемо розпаковувати мої покупочки. Так, прийшовши в оптовичок, пройшлася, ну там перший ряд цукерки, купила такі драже, коштують 36 гривень 40 копійок. І вага їх 200, ні, 130 грам, 130 грам такі цукерочки. Гарні копійочки, такі різнокольорові. Не могла втриматися, щоб їх не купити. Так гарно яскраво дивляться в очі і просяться: купи мене, купи мене. А поруч лежать, дівчата, ось такі мармеладки, також різнокольорові. Отакі різного кольору. Так, мармеладки в нас коштують, фруктова фантазія називаються, ціна їх 50 гривень 39 копійок. Мармеладки дорожчі, а вага яка в них? А вага невідома. А, є вага 103, ні, 370 грам. 370 грам, пакетики почти одинакові, а мармелад же ж важкий, бо желатин. Так, солодке, солодке по цьому чекові все. Тепер печиво ще, ні, брешу, печиво. Печиво американо 50 гривень 17 копійок коштує. І. Ось таке воно у нас. О, таке печиво. 8 штук тут його. Ну, смачне, смачне. Це, мабуть, друзі, в цьому році останній осінній букетик. Той, який ще залишився, який не померзли. Думала, померзли вже всі квіти. Пішла туди по це і подивилася, такий гарний букетик буде. Нашматувала і до вас. <laughs> Так, хлібчик тостовий купила. 400 грам його коштує 23 гривні 60 копійок. Біленький. Там був чорний, я біленький взяла. Може, піцу приготую, чорний не хочу. Я то хочу, але чоловік не любить піцу з чорного хліба. Можна покласти, в мене є чорний хліб, декілька скибочок можна покласти окремо, та й буде. Так. А що ж я ще не взяла? Не поклала.
Так, саме головне, дівчата, золоті наші яйця. Яйця курячі, друга категорія, 174 гривні 90 копійок, три десятки, одне яйце 5 гривень 83 копійки. Взяла три десятки. Чому три взяла? Ну, хай будуть, їсти не просять, розходяться дуже швидко. Так що вони не такі вже великі. Ну і не малі, середні такі, дівчатка. Це яйця на оптовичку сьогодні. Отакі біленькі. То були коричневі, це білі вже. Оце отако скупилась, прийшла до каси. І ось скільки коштує моя покупка. 337 гривень 6 копійок. О, оце чек по оптовичку. Ну і по ходу там ще в нас є один магазин на зупинці. Зайшла туди до подружки привітатися на 5 секунд. Ну, вийшло, що не на 5 секунд зайшла і також підкупила. <laughs> Молока нема, закінчилось. Взяла пакетик молока, 2,5% жиру. Отаке ось молочко. Думаю, візьму, треба ж мені. Сир взяла ось такий порційний. Ось. І взяла ще не порційний такий. Ну, хай буде, він швидко розходиться, пакетики малі, раз оця пачечка на один раз приготувати піцу і то 2, 4, 6, 8, 10, мабуть, штук. А піц виходить на деко у мене поміщається 12, по-моєму. Так що швидко раз-два й немає. Тепер гірчичку закінчилася. Знову взяла таку, як я брала цю французьку, мені вона до вподоби. Смачна, думаю, візьму, хай буде, бо на вихідні, може, щось посмажем м'ясне, то нехай буде. І на закуску, каже подружка, звать Люда, а що, солоденько нічого не будеш брати? Кажу, та я вже набрала. Вона, то де ти вже була? Кажу, на оптовичку. Вона каже, а що, мене нічого не купиш? Кажу, то давай вже якусь шоколадку, яку, молочну чи таку, давай молочну. <laughs> Купила ж таку шоколадку. От вам і покупки, скупилася. А скільки ж я віддала грошей в люди, я не пам'ятаю. О, то-то да. Ну нічого, так уже й буде без чека. Оце такі, друзі, покупочки. Всім дякую, хто був зі мною. Міцного здоров'ячка, миру, добра і благополуччя бажаю.
Всім до побачення, друзі, до нових відео, до нових зустрічей. Бережіть себе.